Бажаєте не лише гарно провести час, а підкачати свою фігуру? Рекомендуємо вам відвідати табату. Що це таке, розповість моя колега Наталя Коваль. Увага на екран.
У тренажерному залі «Плюс Фіт» по вулиці Гончарській, що у Бродах, для всіх бажаючих відбулося заняття з табати з тренеркою Оксаною Дорошкевич. Присутні виконали комплекс вправ за форматом табати.
Прес напружений. Видих, коли сідаємо. Видих. Танцюємо до кінця. Останні 3 секунди в тому числі.
За допомогою таких вправ дівчата зміцнили серцево-судинну систему і стали більш витривалішими.
Коліно 90 градусів, таз назад.
Заняття спрямоване на роботу із всіма групами м'язів. Молодь під керівництвом тренерки виконували максимальну кількість вправ за мінімальний проміжок часу, а це головна умова табати.
Широко. Тримаємо рівновагу, коліна не криві. Коліна 90 градусів. Важливо якість, а не кількість.
Заняття завершили йогою, а присутні отримали неймовірні враження.
Ще трошки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.